Вітаю, Олексію. Отже, які зараз настрої в Криму, якщо проводились якісь відповідні дослідження, чи, можливо, є можливість проаналізувати оті от настрої, які зараз там є?
З точки зору соціології можна говорити, що підтримка чи не підтримка від'єднання від України в Криму десь має приблизно паритетні показники. Тобто приблизно пів на пів.
Тобто фактично 50 на 50, так?
Звичайно, ми чули про уже заявлені цифри 70% підтримки, і я думаю, вони й будуть виконані. Вже питання в явці, питання в тому, хто прийде, може прийти і 10%, а може прийти і 20%, і ті, хто прийдуть, напевно, захочуть висловити свою позицію, і вона, на жаль, буде не проукраїнська. От. Тому відсоткові значення тут я би, напевно, не наводив взагалі.
Наскільки буде тяжко, на вашу думку, сфальсифікувати оті от всі речі?
Ну, ви знаєте, фальсифікація в нас в Україні – це вже, в принципі, традиція, а в даних умовах під дулами автоматів, то я думаю, що тут не питання фальсифікації, питання в легітимізації цього процесу, адже якщо участь в референдумі візьме навіть, ну, я думаю, що все-таки візьме участь значно менше людей, аніж навіть половина кримчан, ось, то наскільки цей весь процес відображає настрої в Криму. Я особисто кажу, що з тих інформацій, які я отримую, там настрої щодо підтримки, власне, від'єднання Криму не настільки вже однозначні, як це, можливо, хотілося б бачити росіянам.
Ну, я так розумію, що це рішення приймалося, можливо, навіть і не в Криму.
Не ними і не в Криму. І якщо ми говоримо, наприклад, про той самий Крим, є теза, давайте відрубаємо їм воду, світло, газ і так далі, хай їм Росія постачає, ну то уявляєте собі реакцію кримчан.
Ну, наскільки я розумію, що оце от залякування, воно якраз не принесе своїх плодів.
Вона просто розверне кримчан в бік Росії, ну це зрозуміло.
А якщо брати оці от настрої сепаратистські на півдні і на сході, як виглядає з тим?
Після 2004 року, коли почали малювати карти, перший сорт, другий сорт, третій сорт, і всі ці роки, і за правління Януковича, відбувалися постійні розхитування цієї теми сепаратизму. Вони не присікалися ніким. Відповідно, ну, скажімо так, настрої не тільки підживлювались, настрої поширювалися. Поширювалися спеціально сепаратистські настрої на заході України, на сході України.
Ну, ті от всі ідеї, та, що Галичина має прорити кордон по Збручу, а там окремо взятий Донецьк ніколи не зможе зійтися з бандерівським Заходом і так далі. Тобто це про це йдеться?
Це про це йдеться, і це фактично в якійсь мірі була, можливо, навіть державна політика уряду, чи не уряду, а політиків, які були при владі за часів Януковича. Або ж політиків, які були сірими кардиналами і просто впливали на процеси. І на це не реагувала ні влада, ні, ну, якщо вона його це не спонукала і не вела цей процес, то вона щонайменше не реагувала, що теж є Зрештою, злочином. І зараз не готовий поки що називати прямі цифри, скоро ми їх будемо оприлюднювати, але якщо колись в Україні існувало, наприклад, кожен десятий мешканець Донбасу хотів би від'єднання від України Галичини. І кожен десятий, умовно, я кажу умовно, кожен десятий мешканець Галичини хотів би від'єднання там, чи Криму, чи Донбасу, але не своєї території від України. То зараз, після всіх подій, які були, після Майдану, після інтервенції в Крим росіян, зараз ці настрої будуть змінюватися. І я боюсь, що ці настрої будуть змінюватися на бажання власної автономії. В Галичині так само присутня велика частина сепаратистів, сепаратистів по настроях. Да? Тобто навіщо да, навіщо нам це боротися за Україну, ми її не можемо виграти.
Латентних сепаратистів, так?
Такі настрої панували до умовної перемоги Майдану. До моменту.
Тобто Майдан зняв фактично питання сепаратизму в Галичині, але натомість він може його трішки підживити на Сході і на півдні України.
Да. Він не те, що підживити, його далі вже підживлюють і дуже активно. Ми бачили Харків, ми бачили Запоріжжя, Дніпропетровськ, Донецьк. Можна скільки завгодно говорити про штучне насадження цього всього, але настрої там залишаються. І якщо ми говоримо про от нинішню картинку, то вона є надто нестабільною і потрібна дуже виважена, розумна державна політика для того, щоб громадяни в тому ж Харкові, в тому ж Донбасі, в тому ж Криму лояльно ставилися до України.
Так виглядає, що Януковича вони не любили, боялися тих людей, його там, умовно кажучи, тих бандитів, які пресували, тих якихось там Іванющенків і так далі, і так далі. Тобто люди потерпали.
Але тим не менше їм всім розказали через телеканали, через газети, через радіо про те, що в Києві панують бандерівці, якийсь там самосуд, умовно кажучи, да, молодчики фашистуючі.
Угу.
Да. І ця тема підживлюється. І люди, які в більшості своїй, ну, достатньо пасивно ставляться до політики, не те, що вони нею не цікавляться, вони не заглиблюються в неї, їм достатньо якоїсь зовнішньої картинки. Так от ці люди абсолютно чесно вірять в ці тези. Я не прихильник того, що треба їхати на схід, на південь, там, не знаю, громадянським активістам, майданівцям, да, і розповідати про те, як вони боролися і за що боролися.
А що тоді треба відповідно робити?
Як на мене, потрібно зняти ці питання для того ж таки Сходу. Зняти взагалі. Тобто в нас відбулася зміна влади, будь-яка зміна влади має перед собою певні очікування, якщо ми, наприклад, говоримо про вибори. Є певні очікування в людей, які йдуть на вибори. В даному випадку поки що без виборів змінилася влада в Україні.
Панує пустка, зокрема на Сході. Да? Лідерів немає, там рейтинги, кудись ділися рейтинги колишньої влади, куди йти невідомо, інформації бракує і не дуже хочеться її отримувати там. І, відповідно, людям потрібно давати просто якісь інші речі, які їм продемонструють те, що зміна влади – це позитив і що відбувається щось, що покращить їхнє, в тому числі, життя.
От, наскільки я розумію, мовний закон, скасування вже того легендарного закону Колісніченка-Ківалова, от, власне, зараз він був не на часі?
Скасування абсолютно не на часі, але те, що Турчинов це не підписав, це було дуже правильно і виважено. Зверніть увагу, ставлення до другої державної російської мови, воно майже не змінилося в Україні. Як було до Майдану, як було рік тому, два тому, так і залишилось. Але будь-яке насадження певної точки зору в цій площині, воно викликає в українців протилежну реакцію. Поясню. Допоки президентом був Віктор Ющенко, підтримка другої державної російської мови була превалюючою. Тобто все-таки більше людей підтримували, аніж заперечували другу державну російську мову. Як тільки прийшов Янукович, ця тенденція плюс-мінус вирівнялася. Як тільки уряд Януковича, Азарова, чи як це сказати, Верховна Рада проголосувала за розширення, назвімо так, повноважень російської мови, одразу ж переважаючою стала думка проти другої державної російської мови.
Ну, дивна тенденція.
Ну, вона дивна, українці просто не хочуть йти на поводу у влади, яка, назвімо так, лізе не в ті терени. Тобто на фоні страшної економіки, на фоні банкрутства, на фоні гривні, яка падала, падає, ось, на фоні вже цілісності держави, мовне питання, ну, вибачте, це абсолютно не те. Я абсолютно підтримую ті засоби масової інформації, тих людей, які спеціально переходили на російську мову після того, як був скасований цей закон. Та не на часі це. Мова, безперечно, є надто важливим елементом в суспільстві, в побудові української держави і так далі. Але зараз є питання значно важливіші.
Ну, от питання російської агресії. Як, ну, скажімо, на Сході і на Півдні люди поставляться до фактичної інтервенції в Крим?
Абсолютно негативно, тільки певна частина, і то далеко не вся, етнічних росіян можуть поставитися до інтервенції тої ж таки Росії на територію України.
Це про настрої донеччан, тих самих, чи харків'ян.
Навіть про настрої донечан чи харків'ян абсолютно. Тобто ніхто ж не захоче йти в Росію, та й навіщо? Да? Тобто, ну, немає того.
А питання, як будуть ставитись, умовно кажучи, в тій самій Росії, так, до війни. Тобто росіяни були би готові воювати з українцями?
Ви знаєте, тут є найкращою демонстрацією фраза, яку, напевно, використовує Ну, щонайменше більшість росіян. Я не кажу абсолютно, але більшість. Крим – це русская земля. І з цією фразою ти нічого не зробиш. Це є установка, яка існує багато років, десятиліть, не знаю, століть, можливо. Ось. І допоки ця думка є превалюючою в російському суспільстві, допоки Путін буде мати дуже добрі показники електоральні на фоні війни в Криму.
Тобто це його, скажімо так, електоральна інтрига, так, яку він намагається розіграти.
Путін підняв свій рейтинг завдяки Криму до показників, якщо не помиляюсь, не то 10-го, не то 12-го року, тобто це певні якісь пікові показники. Ось. І це свідчення того, що суспільство російське готове до анексії Криму, до приєднання і так далі.
Готові платити ціну крові за окупацію чи інтервенцію?
Ви ж прекрасно розумієте, що росіяни не українці, росіяни виховані на Великій Вітчизняній війні, хоча вона Да, тобто ціна солдат, ціна військ, ціна цього всього не має значення.
Баби нових нарожають, так?
Є цель, і ми к ней йдемо. І в даному випадку, коли виправдовують, ну, коли це можна було б виправдати, це коли є напад на Росію, напад на нашу країну, так, ну, з точки зору росіян. Тоді це адекватно. Коли йде напад на чужу країну, коли є ламання певних міжнародних правил, принципів, ну, це можна зробити і отримати електоральні дивіденди тільки шляхом правильної пропаганди, що і робиться в Росії.
Чи може потрібен якийсь мораторій на різні радикальні прояви? От, скажімо так, різні там смолоскипові марші і так далі. Вони насправді піднімають рівень патріотизму в українців, чи, можливо, ну, вони не дають того ефекту і, можливо, варто було би трішечки вгамувати пристрасті?
Всьому є свій час і своє місце, і для всього є якісь шляхи і методи досягнення. Якщо ми говоримо про смолоскипні марші свободи за часів там правління Януковича, під час передвиборчих кампаній, ну, можна по-різному ставитися, але я їх би зрозумів, зрештою, і розумію. Є вигода, є мінуси, є мобілізація свого виборця, є мобілізація чужого виборця вже абсолютно проти тих цілей, з якими йде марш. Але зараз на часі, це зовсім не на часі, і, звичайно, що говорити про якісь навіть більш активні дії в Криму, пропаганду в Криму, ну, дуже важко. От телеканали би мали би демонструвати, як це все робиться і до чого йдеться, це звичайно. Але говорити про те, що ми Будемо там, не знаю, умовно кажучи, щемити росіян на території Криму, ну то перепрошую, звичайно, Крим тоді скаже, там ми відійдемо.
Угу. Питання демонтажу владних інституцій. Да? Можна негативно чи іронічно сприймати українську міліцію, ну, але вона була і так сяк якось виконувала свої функції. Але з іншого боку, коли ми бачимо так, що люди от відчули смак палених райвідділів чи побитих ментів, так? І люди не заперечують, і людям подобається, тому що перед тим ті самі міліціянти їх били по-звірячому. Але ми розуміємо, що відбувається певний момент дестабілізації, десакралізації певних інститутів. Так, якщо позавчора ми палили СБУ і міліцію, там чи були готові спалити податкову, ну то вже завтра ми теж будемо готові це робити.
Місцеві органи влади, хоч, ну, можливо, на них перейдемо.
Та.
Всі винні в розстрілах, побиттях, затриманнях, неправомірних рішеннях судів. Всі повинні бути покарані. Якщо цього не буде, включно з суддями, якщо що би там не розповідали про там якісь накази зверху і так далі.
Включно з суддями, так?
Якщо цього не буде зроблено, то в найближчий час, в ще швидший час, ніж це було в 2004 році після перемоги, важкої, але перемоги Віктора Ющенка на президентських виборах, в значно коротші терміни, не те, що підтримка нової старої влади знизиться, люди можуть винести і цю владу так само. Тільки вже ніхто не буде говорити про мирний протест, будуть просто брати каміння і бити вікна, щонайменше.
Східний Майдан, от реальний Східний Майдан, не якийсь там сформульований не знати з кого антимайдан, організований владою, звезені люди, а правдивий Східний Майдан. Він має шанси якось проявитися чи зібратися в Києві і проти чого люди були б готові протестувати, власне, мешканці Сходу і Півдня.
Я думаю, що їх може спонукати до таких дій самостійних, не звезених автобусом. От, лише одне – це погіршення матеріального становища, це зупинка зарплат, пенсій і так далі.
Чи є шансом, ну, от, людям Януковича чи самому Дону Батону повернутися на політичний Олімп, і як це би сприймали на Сході і на Півдні?
Ви знаєте, ще, наприклад, до демонстрації Межигір'я населенню по телевізору, я ці шанси розглядав як досить великі. Я навіть готовий був ставити прізвище Януковича в нашій анкеті як кандидата на посаду президента. Але після Межигір'я і після того, що ця людина говорить, колишній президент говорить на прес-конференціях в Росії, ось, я, звичайно, ну, я не бачу ніякої можливості повернення, ну, такої легітимної. Я можу припускати там повернення Януковича в Крим, якщо він від'єднається, якщо там будуть стояти кордони там, і так далі, що туди не можуть зайти наші війська, і ситуація буде продовжуватися. Тобто, ну, в такому ракурсі ще так. І то кримчани на нього будуть дивитися такими великими очима, так сміятися і так говорити, що ти
Тобто донедавна грізний тиран став просто смішним, так? Чи почав викликати навіть якусь, якщо не зневагу, то огиду?
Ну, для когось смішним, а для когось огидним. Тобто страшним він уже точно не є. І влада, яка була побудована на страху, зрештою, на силовиках, на бандитах, на забиранні бізнесів, там, не знаю, зажиманні гайок, залякуванні. Ну, тепер це щодо, власне, прізвища Януковича, я би це не міг застосувати.
Як бути ну, з наступниками, тому що так, на Сході, на Півдні, ну, що з лідерами зараз не густо, тобто,
Є вже цифри, які демонструють різні варіанти різних наступників лідера партії регіонів і його електоральні показники на посаду президента. Ну, вони наразі навіть не дозволяють говорити про захід в другий тур. Тому що все-таки і партія регіонів, яка пішла на дно разом з Віктором Януковичем, і лідери партії регіонів, які там лишилися, вони до останнього трималися за, власне кажучи, Януковича. І він їх всіх потяг на дно. І,
ну, скажімо, там Добкін чи Тігіпко, вони би не змогли згуртувати навколо себе мешканців Сходу.
ну, скажімо так, в настроях прихильників партії регіонів панує та навіть не просто страх, а якась така паніка, і вони не знають, за кого віддавати свій голос. Після там рейтингів Януковича в першому турі 22, 24%, 20%, 25%, залежно коли, як, які дослідження, але рейтинг Тігіпка менше 10. Ну, от вам різниця. Те саме стосується партії регіонів, яка донедавна очолювала, власне кажучи, цей рейтинг. Тому Добкін – це людина Харкова, там, звичайно, конкретно в місті Харкові, але аж ніяк не Донецький і не Південь.
Але не Донецьк і не Південь.
Тігіпко більш національний політик, він більш має змогу отримати електорат, ну, цей східний, але відмиватися від Межигір'я, від золотого батону дуже важко.